Церква – це не просто будівля. Це люди, яких об'єднує віра, молитва і любов. Це спільнота, яка світить у темряві, простягає руку допомоги та несе надію. Саме такою нас покликав бути Бог. 6 років тому, 7 квітня 2019 року, церква Осанна благословила 12 людей на новий шлях. Вони вирушили, щоб заснувати церкву, яка стане домом для багатьох. Сьогодні ця історія триває. Ми, родина 64 членів церкви, радіємо за 32 людей, які прийняли за ці роки хрещення і посвятили своє життя Христу. Провели 6 фестивалів вільні, даруючи місту світло Євангелія. Простягували руку допомоги через гуманітарні дні. Організовували зустрічі для військових та сімей загиблих. Відвідували госпіталі, служачи тим, хто цього потребує. Наша місія – нести Євангеліє кожному поколінню, дітям, підліткам, молоді, щоб вони зростали у вірі, мамам, щоб їхні серця були наповнені миром, військовим і сім'ям загиблих, щоб підтримати в скрутний час. А тепер наступний етап. Ми розпочали будівництво нового приміщення. Це не просто стіни, це місце, де ще більше людей зможуть знайти Бога. Дякуємо кожному, хто молиться, служить та жертвує. Якщо Бог торкається вашого серця, долучайтеся. Разом ми будуємо не лише церкву, а місце, де змінюються долі. Ми тут, щоб світити. Ми тут, щоб нести Христа. І попереду ще більше Божих чудес.